Банда, а тепер новинка. Це ультра крутезний, супер, мега компресор. Бачите, я кажу такі епітети, тому що він цього вартий. Це наймощніший компресор, який є сьогодні у виробника Stermay для надуву лодок, для надуву рібів. Цього компресора немає ніде, крім нас, друзі. Як тобі таке, Михалич? Це моделька сімсот шістдесят сім. Ось так він виглядає. Підключається від прикурювача. Також є до нього в комплекті додатковий роз'єм, який ви можете підключити від акумулятора, якщо у вас прикурювач густо, часто не працює. Турбінка працює спочатку триста п'ятдесят літрів, вона надуває ваш об'єм, а потім до нужного тиску лодку ми надуваємо, вже підключається друга ступінь у цьому компресорі і надувається другою ступінню вже до нужного тиску вашу лодку. Ваша лодка, як ви знаєте, максимум нуль двадцять п'ять атмосфери. Шнур у нас три метра. Це дуже зручно. Можете біля машини спокійно розложити лодочку, надути. Тут у нас є органи управління. Все дуже просто. Тут є пуск, є регулювання тиску більше-менше, і також перехід на одиниці псай або на одиниці бари. Все дуже просто, ергономічно, ви кожен розбереться за тридцять секунд, як працює цей компресор. Значить, у цього компресора є як надув, так і здув вашої лодки. Це дуже зручно, якщо ви лодку консервуєте на зиму або не плануєте найближчим часом риболовлю, ви перекрутили магістраль, видали повністю повітря з лодки і максимально компактно здути вашу лодочку. Ось така у нас магістраль до цього компресора, вона довжиною метр і такі ще шість насадок. Під різні лодки, ен де ен де, ейрдеки, матраси, будь-що можна надувати цими насадочками, вже потім будете підбирати. До речі, у кожній насадочці вам нічого не треба додатково купувати. Ви купили компресор і забули. Швидесенько приїхали на рибалку, накачали лодку за десять-п'ятнадцять хвилин і стоїте, відпочиваєте, насолоджуєтесь краєвидами. Ще ось іде додатково бонусом ось такий рюкзак. Тому ви купили компресор, коробочку викинули, склали це в цей рюкзачок і все спокійно поклали компактненько в автомобіль ваш. Можете, я не викладаю, у мене цей компресор постійно їздить зі мною. Заходьте до нас на сайт, Вибирайте, дивіться, читайте, повну інформацію ми вам надамо. З вами компанія MonsterFish. Всім всього найкращого.